Добрий день. Продовжуємо перевіряти задачі, але зараз ви бачите, у вас є багато, ну, мабуть, ви бачили вже умови, у вас є багато графічних задач, але є ще задача, яку потрібно трохи порахувати. Давайте подивимося, як це можна зробити. Перша задача у нас така: через мікроскопічні щілини з балона зі стисненим повітрям щосекунди вилітають 5 мільярдів молекул. Та щось воно набирається автоматично, ось так краще. О, тепер З у нас ось так. Добре. За який час маса балона з повітрям зменшиться на 1 мг? Але ця задача, вона, мабуть, схожа на ту, яку ми розв'язували, трохи інші у нас умови. Давайте подивимося, як її можна розв'язати. А якщо ви бачили, то там є таке посилання, і нам там підказують, що в цій задачі і во всіх інших задачах ми беремо молярну масу повітря 0,29 кг на моль. Тобто зрозуміло, що повітря немає в таблиці Менделєєва, і ми не можемо так його брати. Але це дуже добре звісна величина, ну так скажемо. Добре, давайте ми записуємо. У нас є молярна маса повітря, у нас є кількість частинок 5 мільярдів, це щосекунди вилітають у нас вони такі. Є маса дельта М, це загальна маса, на яку зменшиться маса балона з повітрям. Та оце 1 секунда, тому що у нас саме ось ці 5 мільярдів вилітають щосекунди. І, ну, зрозуміло, що там стала Авогадро нам теж потрібно буде. А знайти нам потрібен час, за який із балона вилетять саме ось ця маса повітря. Добре. Я нагадую, що є формула для розрахунку кількості молекул, але нам з цієї формули якраз не кількість молекул потрібна буде, а потрібна буде маса. Тому ми її сюди виражаємо. І далі ось тут бажано розібратися. Нас цікавить швидкість зміни маси. Дивіться, якщо ми загальну швидкість зміни беремо, то у нас за якийсь час дельта Т, який ми шукаємо, вилітає дельта М молекул, тобто 1 мг за весь час. І нам потрібно цей час порахувати. Це з одного боку. А з іншого боку, ми знаємо, що кожну секунду у нас вилітає ось стільки молекул. Але ось стільки молекул, вони мають ось таку масу.
Ось ці 5 мільярдів молекул мають ось таку масу. І тому з одного боку швидкість зміни маси у нас дельта М на дельта Т в наших позначеннях, а з іншого боку, це загальна оця маса, яка вилітає за секунду. Ну, поділити на час на секунду, зрозуміло. Але якщо ми замість маси поставимо те, що ми знайшли, то ми отримаємо ось таку формулу. І тепер я буду приравнювати, дивіться, початок <clears throat> формули і оце закінчення формули. І звідси ми знайдемо час. І тоді, коли ми перевіряємо одиницю, у нас все буде круто, тому що у нас одиниці таки, да, будуть в секундах. Якщо ми порахуємо, буде 4,1 на 9 в 9, на 10 в 9 степені, ну це 4,1 мільярда секунд, але такий ответ не дуже класний, тому ми можемо поділити на 3600, <clears throat> переведем в години, потім поділимо на 24, переведем в доби, в добу, короче, не знаю, як це сказати. Так би в сутки, а як во множественном числе, я не розумію. Как-то будет, куда-то переведем. Потом поделим ще приблизно на 365, але ми не астрономи, 365 нас влаштовують, якби були б астрономи, ділили б на 365,25. Але ми фізики, 365 вполне нормально. І тому далі ми отримаємо приблизно 130 років, ну це не швидко, скажімо так, не швидко. Але на то вона і мікроскопічна щілина, щоб не дуже швидко через нее виходив воздух, виходило повітря. Добре, наступна задача, вона <clears throat> з графіками. Нам дан рисунок, підказують, що це дві ізобари, але ми б самі здогадалися, тому що координати ВТ і прямі проходять через початок координат. Маса газу одна та сама. Нам потрібно порівняти тиски P1 і P2. Ну, зрозуміло, що для цього графіка це тиск P1, для цього графіка тиск P2. Ну, тому що це ізобари, на всьому цих графіках вони однакові. Але відразу звертаю вашу увагу, що в збірнику дуже класно все відразу намальовано. Вам потрібно, ну, мені простіше буде, я буду делать копіпасти Ctrl-C, Ctrl-V. Вам потрібно графік рисувати, але будьте уважні з клітинками, по-перше, а по-друге, бачите, ось тут пунктиром до нуля показані графіки. Тобто у вас в вашому збірнику задач все нарисовано дуже класно. Тому давайте ви будете теж навчатися і не робити помилки, коли ви будете робити свої власні рисунки. Добре, переходимо до розв'язання. Ну, розв'язувати можна різними способами. Я зараз покажу 38 і 39, вони трохи по-різному будуть. Але ви можете обрати той спосіб, який вам більш подобається. Тому що немає, ну, от таких переваг в кожному способі розв'язання. Ні. Якщо вам зручно трохи по-іншому, ви можете це зробити. Це теж все можна зробити. У нас маса константа, і ми в цьому випадку фіксуємо температуру. Але це можливо зробити, тому що якщо я беру якусь температуру, ну от бачите, ось на цих всіх моментах це дуже незручно робити, тому що клітинки вони не перетинають. Ну, це незручно. А ось тут зручно, тому що Т нульову, якщо так візьму, якусь температуру фіксую, то ось тут у нас буде 4 клітинки, а здесь ще 4 клітинки. Тобто, якщо я ось цей об'єм позначу В нульовою, це буде в два рази більше. Ні, я могла сказати, що це 4 В нульових. Теж таке можливо, якщо я беру одну клітинку. І могла сказати, що це не Т нульової, а, наприклад, 5 Т нульових. Це не важливо, як ми будемо робити. Зрозуміло, що воно все скорочується потім. Але ви обираєте для себе, як вам зручно. Бажано, щоб ви просто доповіли, чому саме так відрізняються параметри. Далі ми скористаємось рівнянням Клапейрона. Ми зрозуміли, що М уже константа ми написали, і P1, V1, T1, P2, V2, T2. Але ми з вами вже фіксунули температуру. Це не означає, що у нас ізотермічний процес. Ні. У нас процес, як нам сказали, ізобарний. Все, ми це розуміємо. Але ми взяли і ось цієї формули зафіксували температуру. Тобто ми добились того, що у нас температура Т1 і Т2, ось ту, яку ми будемо порівнювати, вона однакова. Не плутайте, будь ласка, тому що іноді ви фіксацію одної якоїсь величини вважаєте, що це у нас безпосередньо сразу якийсь ізопроцес. Ні, у нас ізобарний процес. Але ми можемо, коли графіки розглядаємо, фіксувати якийсь параметр. Ну, маємо право, чому ні? І тоді у нас буде відношення P1 до P2 обернено пропорційно відношенню об'ємів. Але ми бачимо, що для другого графіка об'єм в два рази більше, ніж для першого графіка. Ну і все, тому ми бачимо, що тиск для першого графіка він більший в два рази, ніж тиск для другого графіка. Ось таким чином можна розв'язувати задачу. Це один із способів, але у нас це не єдиний спосіб для розв'язання такого типу задач. Давайте подивимось на наступний спосіб. Ви будете обирати, який вам зручніше. Дивимось на наступну задачу. На рисунку зображено тепер вже дві ізохори, там були ізобари, тут ізохори для тієї самої маси газу. Нам потрібно порівняти об'єми V1 і V2. Але тут, бачите, вам дали таку класну річ, вам показали, що ось тут можна брати безпосередньо вже дані, які нам підказують автори збірника задач. Тому я зараз скористаюсь саме цим. Знов я могла щось інше зробити, але я знов не бачу, ось тут я не бачу нігде, де я можу обрати таку класну точку, як я там обрала, для того, щоб були однакові значення. Але для другого графіка я можу таку точку знайти, і для першого графіка я можу таку точку знайти. Бачите, ось на попередньому варіанті у нас можливо було фіксунути якусь величину, а здесь ми не можемо такого зробити. У нас немає зручних точок.
Але ідея про те, що ми візьмемо там, де середина клітинки, ні. Так не працює. Давайте ми не будемо цього робити. Тільки точно на перетинанні клітинок. Тільки так. Иначе ми можемо помилитися. І це буває, на жаль. Добре. Як ми розв'язуємо в цьому випадку? Тепер я просто беру, ну, тут зрозуміло, що бажано брати одну клітинку Т0, одну клітинку П0. Тоді у нас ось ці 4 клітинки, 4 П0, це 5 клітинок, 5 П0. Ну і здесь 3 клітинки, 3 Т0, здесь 5, 5 Т0. Все зрозуміло. І ми знов розуміємо, що це у нас О, Т, це у нас маса буде константа, але я чомусь тут така молодець. Зараз я все поправлю, тому що, ну, не дуже так класно вийшло в мене. Зараз я трохи вниз посуну, я чогось не написала рівняння Клапейрона, але зараз ми це зробимо. А де в мене? О, ось сюди ми зараз ставимо це рівняння Клапейрона. Чомусь я про нього забула. Так буває іноді. Так, ну я, бачите, я все виправила. І так, у нас рівняння Клапейрона, і ми бачимо, що відношення добутку P1V1 до T1, воно таке ж, як P2V2 T2. І розуміємо, що ми можемо знайти відношення V2 до V1. Тоді це пропорції скористаємось, буде P1 T2, P2 T1. А далі ми просто беремо дані з графіка і бачимо, P1 у нас дорівнює 5 P0, ось ми записали, T2 у нас дорівнює 5 T0. Бажано тільки не помилитися, не збитися, коли ви будете все це вибирати. Дальше P2 у нас 4 P0 і T2 потеряла. Нет, T1. T1 це буде 3 T0. Ось у нас є. Скорочуємо T0 і P0, у нас тут 25 дванадцятих. Ну, якщо що, можна так залишити, але краще все ж таки, крім дробі звичайної, робити дроб десятичною, тому що якщо ви будете це робити на якійсь контрольній роботі або десь ще, і вам потрібно буде вписувати відповідь, вона не може бути вписана обикновенною дробу в тестову оболонку. Ви це розумієте. Там тільки десятичні дроби і потрібно ще округлювати. Тому давайте ми будемо теж цьому вчитися. І також в НМТ така ж сама ситуація, ви не можете там вводити дроб. Ну так, дріб, там не предусмотрено таке. Добре, бачимо, що у нас об'єм другий, він більше буде, ніж перший в 2,1 разу. Ось таким чином можна розв'язувати задачі. Бачите, що способи у нас різні, але я показувала ще один, ну, більш складну задачу на цикл трохи раніше, ну, неважливо. Зато я зараз на вас потренувалася і, мабуть, трохи зміню порядок розглядання цих задач. Ну, так буває. Добре, нехай ми з вами завершили. Сподіваюся, що розібралися. Все, і можемо відпочивати.